А тоді начхата, яка зараз а е... начати, Яка, зараз а, Ша, яка дуба? Зараз треба світлові, світлові покажчики. Що? Зараз треба світло? Ні, ну, організації повинен відповідати ну, ну. вимогам. Ви представник технічного огляду автомобіля? Я представник поліції. Що, в нас світить? Так. Ну, все. Порушення То кі... роботи, де шамо? порушення? Ну яке порушення? Ну, Придивіть, диві. будь ласка. Придіть, приділяйте, хто ви мені такий? Ви водій? Ну ви кажете, в нас є порушення, його немає порушення. Які проблеми? Ну. Ласка. Які проблеми? Так. Хай нам пред'являть порушення, що за безпреділ? Пред'явити порушення вам? Да. Ми будемо пред'являти. Ну так во, які проблеми. Так, так. Това. Това. Зачем, якщо вони нас дурі? Як, якщо б у нас було порушення, ми б вам пред'явили. Які порушення? Будь ласка, пред'явіть порушення. Як... Так, там, світить? Так, так. там світить, там світить. Які проблеми? По-перше, пора дня яка видна. Там світло взагалі не потрібно. Світло взагалі не потрібно. Ну, я як ви, як ви оподілили днем, що там не світить? От мене питання. От мене питання. Чи у вас дальне бачення, чи що. Дальне бачення? Ну, так, так мені я... цікаво, можете я представитись, маю... будь ласка. Ви праве, а око. можете представитись? Я вже представлявся, шановний. Як Зараз звати пам його? пам'ять не працює, то що ще вам зроблю? Який звіт? Mm. Нічого. Побудете в Тіктоці, значить. Серед біло ясного дня дивіться, люди, всі добрі. Серед білої ясного дня кажуть, що не світить світло. От цікаво. Яка година? Не світить світло. 18. 18. 18. Ви ви, Потім це в тіток закидали з нормальним роз'ясненням ситуації. Ви Зараз ви, дивіться, виходжу. кажуть, не світить світло. Ідемо, дивіться, Єві. не світить. Як світить лівень? А яка різниця? Він світить? Велика різниця, це порушення Віця. режиму роботи. Він світить? Він світить. Стайна, ну, але він світить? Затиляйте правий габарит. Я просто хочу, щоб було видно, як це світить, як той світить. Да, це вид, світить. Так, але видно пора доби. Видно, зафіксували. Окей.